Заміна чорнила або в разі першої заправки прокачування чорнила до друкуючої голівки. Отже, якщо у нас повністю нова система СНПЧ без заправленого чорнила, вам необхідно в ємності залити чорнило відповідно до маркувань, зняти повітряні заглушки з ємності СНПЧ для того, щоб не створювати вакуум. Після чого перейти до другого пункту. Якщо у вас заправлено водорозчинне або транспортне чорнило чи рідину, спершу необхідно відкрутити заливні горловини, злити з ємності СНПЧ все чорнило, залити невелику кількість необхідного чорнила текстильного чи УФ та перейти також до другого пункту. В разі, якщо каретка є розблокована і вільно переміщається, ніяких процедур виконувати не потрібно. В разі, якщо принтер було вимкнено згідно інструкції, необхідно провести його включення для розблокування каретки. Як тільки каретка починає рух в лівий бік, вимикаємо живлення принтера на панелі керування. Після чого можемо переходити, власне, до прокачування. Нам необхідно хрестовою викруткою зняти захисний кожух, дістати демпфер, та провести прокачування чорнила до нього. Зверніть увагу, дану процедуру ми виконуємо шприцом, не вставляючи повністю, особливо це стосується УФ-демпферів, шток шприца в клапан. Починаємо протягування. Ви бачите, чорнило пішло по трубках СНПЧ до демпфера та замінило сервісну рідину на чорнило. Вставляємо даний демпфер на маніфолд друкуючої голівки, переходимо до наступного.
Після того, як ми протягнули до демпферів нове або змінне чорнило, розміщаємо шлейфи відповідно до штатних рекомендацій Epson. Тобто жовтий чорний, білий білий, наразі сервісна рідина, червоний синій. Зверніть увагу, на поверхні друкуючої голови шлейфів чи внутрішній простір каретки не повинно потрапляти жодної краплі чорнила чи водорозчинної рідини. Це може викликати коротке замикання, вихід з ладу плати форматера або друкуючої голівки. Встановлюємо захисну кришку, затискаємо гвинт, проводимо увімкнення. Отже, після того, як ми встановили демпфера на місце, встановили захисну кришку, зняли з повітряних клапанів заглушки та встановили власне фільтри, можемо переходити до вмикання принтера. Вмикаємо живлення принтера на базі, вмикаємо живлення принтера на панелі керування. Принтер проходить ініціалізацію в штатному режимі і стає в готовність. Конкретно даний принтер одразу вкаже на індикатор крапля, тому що це його перший запуск, і під час першого запуску принтера необхідно провести прокачку чорнил. В випадку, якщо принтер уже друкував на водорозчинному чорнилі чи іншому, і ви робите повторне протягування чорнила до системи, необхідно зробити від 1 до 3 прочисток друкуючої голівки. Цього більш ніж досить, щоб принтер став в нормальний робочий режим, і ви могли перейти до роботи. В разі, якщо потрібно зробити більше ніж 3 прочистки або якийсь з кольорів не стає в готовність, необхідно ретельно оглянути паркувальну капу та саму систему СНПЧ на момент проходження чорнила по ній. Переходимо до першого прокачування чорнила на даному апараті. Для цього я натискаю на краплю і утримую її від 3 до 5 секунд. Почнеться прокачування чорнила по системі.